Алілуя! Слава Господу! Христос воскрес! Я зачитаю таке Євангеліє згідно Матвія з 28 розділу, перших кілька віршиків. Як минула ж субота на світанку дня першого в тижні, прийшла Марія Магдалина та інша Марія побачити гріб. І великий ось став землетрус, бо зійшов із неба ангел Господній і, приступивши, відвалив від гробу каменя та й сів на ньому. Його ж постать була, як та блискавка, а шати його були білі, як сніг. І від страху перед ним затряслася сторожа та й стала, як мертва. А ангел озвався і промовив жінкам: «Не лякайтесь, бо я знаю, що Ісуса розп'ятого це ви шукаєте. Його тут нема, бо воскрес. Христос воскрес. Сьогодні ми вже знаємо, що це таке вітання. Ми знаємо, що особливо на заході України цим вітанням треба вітатися від Пасхи, від Великодня до зішестя Святого Духа. Ми знаємо, коли ми вітаємось Христос воскрес, то відповідати потрібно воістину воскрес. Ми це навіть не задумуючись промовляємо часом. Ну, друзі, чи завжди так було? І от вернемось якраз до того моменту, коли, в принципі, це вітання зародилося. І щось схожу першу фразу, щось схоже на те наше привітання сьогоднішнє християнське, першу цю фразу сказав ангел. Коли ми читали, прийшли жінки до гробу, бо не все вони зробили так, як їм, здавалось би, потрібно було для похорону зробити. Їх ще називають мироносиці, вони йдуть ось цими пахощами, вони йдуть і якось клопочуться, як цього каменя відвалити, як достойно приготувати тіло до поховання, намастити за звичаєм єврейським цими пахощами. Вони йдуть і вони зустрічають, що камінь відвалений. Трус землі стався на очах їхніх. Постать біла. І оцей, кого вони зустріли, оця постать, ми розуміємо, ангел, це блискавичний його вигляд був. І він говорить, чого ви його, я знаю, чого ви прийшли, я знаю, кого ви шукаєте, але його тут нема. Він воскрес.
І я собі думаю, цікаво, перша реакція, що прострілило в думках цих жінок? Як? Як воскрес? Коли одна з них, оця Марія Магдалина, ми читаємо в іншому Євангелії, згідно Івана, вона там стоїть біля цього порожнього гробу і плаче. І підходить Ісус, і ще в цих сумерках вона не впізнала, хто це. Но їй в серці якось годі було згодитися з тим, що Він воскрес. Вона каже: пане, ти, може, садівник? Якщо ти його звідси забрав, скажи, хоч де поклав, я його заберу. От звучали ці слова «Христос воскрес», але якось людям не готові були сказати «воістину воскрес». А потім оці жінки побігли і учням говорять: «Христос воскрес!» Думаєте, хтось відповів «воістину воскрес»? Вони сказали: ви що? Думаєте, що говорите? Но вони написано, не повірено їм. На двоє сиділи, мучило їх це, мучило, мучило, підірвались і побігли. Іван з Петром, на випередки, хто перший. Прибігли туди, дивляться, справді його тут нема. Що сталося? Дивина. Наступні, хто сказали «Христос воскрес», це були воїни, які сторожували цього гроба, і вони чули те, що чули мироносниці, вони чули слова ангела. І вони прийшли, і вони розказують священникам, і вони говорять ці слова «Христос воскрес». І що думаєте, Анна і Каяфа відповіли: «Воістину воскрес». Мовчіть, нікому не кажіть. А ось що скажіть, ми вже сьогодні чули. Учні, які йшли в Емаус, ми сьогодні чули, приходять і кажуть, ми бачили його, воскрес. І навіть вже Христос воскресший з'явився учням, ми вже сьогодні це теж чули. А їм важко в це повірити, що перед ними реально воскреслий Ісус. Як добре, що ми сьогодні це знаємо. Порой для нас воно настільки знайоме, що воно переходить вже в заїжджену фразу вітання. Но коли ця фраза вперше прозвучала над землею, реакція людей була дуже різна.
Мені згадалось якось одне наше з'їзне пасхальне служіння. Я привітався цим вітанням: Христос воскрес, зал відповів: воскрес воістину. І я запитав так несподівано: а звідки ви знаєте? Людей так, знаєте, неочікувано. А звідки ви знаєте, що Він воскрес? І знаєте, багато хто з нас знає не тільки зі сторінок Святого Слова. Багато хто пережив силу Христового Воскресіння в своєму житті. Скільки серед нас є людей, яких мучив гріх? Скільки людей були пов'язані кайданами гріха? Не просто гріх, кайданами гріха. В рабстві було написано, раби гріха. І вже бідні хотіли би вирватися, а не могли, вже пізно. Вже настільки ті пута зав'язали, що людям годі дехто знаходить вихід в самогубстві, тому що їх вже цей гріх замучив. А прийшов час, і ці кайдани поспадали. Прийшов час, ті двері темничні, умовно сказати, повідкривалися. Прийшов час, і в'язні вийшли на волю. Дорогі мої, як ви пам'ятаєте ці моменти, коли ти розумієш, що ти грішний, як воно мучить, як воно гнітить. І от в якийсь момент глибокого щирого покаяння ти щось відчув, як камінь спав, як на повні груди можна дихнути. Ти відчув свободу. Я не раз кажу, людину зважити до покаяння і після покаяння, її вага буде та сама. Нема такої ваги, яка би зважила вагу гріха. Но коли ти піднімаєшся після прощення, коли ти прощений, наскільки ти відчуваєш, скільки ти легший став, це не кілограми, це тонни гріха, які давили на душу. І ти чітко розумієш, хто це зняв. Тебе не потрібно переконувати, що Христос живий, що Він є, що Він воскрес. Тільки що ти це пережив, де ти не міг справитись з гріхом, де тобі ніхто не міг, щоб скільки раз сказав, я тобі прощаю, де ти сам собі намагався простити, забути, втекти. Може, час це полікує. Но коли це зняв Бог, коли Господь прийшов і сказав, прощаю, дитино моя, за гріх твій заплачено.
Ти знаєш, що це був Христос, який воскрес для твого оправдання. Скільки в житті було ситуацій, коли вам сказали, що потрібно готуватись до операції? Скільки з вас пройшло через ножі лікарські? Молились, переживали, що буде, відійду від наркозу, не відійду, всяке може бути. Операція закінчилась, людина виходить з-під наркозу, а потім лікарі тебе питають: слухай, а що тобі таке говорила там? Щось на мові незрозумілій говорила щось. Люди з-під наркозу виходять, є такі, що матюкаються, рот не закривається. Клянуть, на чим світ, кажуть, стоїть. Не знаю, на чим там світ стоїть в них. Но ти виходиш з-під наркозу з ім'ям Божим, свідомість твоя не працює ще зараз. Но це на рівні духа, на рівні підсвідомості ти славиш Господа, ти цього не знаєш, ти цього не контролюєш, но дух твій славить Господа. І коли тебе питають, а звідки знаєш, що Христос воскрес? А воно в тебе вже на скрижалях серця написано. А скільки серед нас є таких, які так і не дійшли до ножа операції? Тому що Бог це все перекреслив. І ви прийшли на чергове обстеження, вам сказали, нема такого, хто вам сказав, яка пухлина, і знаку нема. Тому що Ісус, який воскрес, Він взяв твою хворобу і прибив на хресті. Він воскрес. А скільки є таких ситуацій? Мені пригадалась одна життєва історія, пастор розказує якусь одну історію. Ми вже сьогодні чули різні групи людей, різне ставлення до Бога. І де жінка була віруюча, чоловік не то, що не вірив, агресивно воював проти цього, збивав її, виганяв, молитися вдома не давав. Вона так тайкома все там біля корови в стайні, щоб він не бачив, йшла ніби там обійти корову, подоїти, прибрати біля неї, і там і молилася в стайні. І прийшов час чергового зібрання, вона на зібрання, він її полює, пильнує, прибіг, щоб знову побити, і в зібранні його торкнулося Боже Слово. Він падає на коліна, кається, плаче.
Приходять додому, він шукає жінки, нема жінки. Де жінка? Приходить в стайню, а вона в стайні біля корови на колінах плаче. Він каже: жінко, що ж ти робиш? Ідемо в дім, будемо Бога славити. А вона каже: я тебе тут вимолила, і я тут дякувати буду. І спитай цю жінку, як ти знаєш, що Христос воскрес? Ось відповідь на мої сльози, на мої молитви. А Він воскрес. Сьогодні зранку, хто, можливо, чув, хто, може, ще не чув, 130 наших військових повернулися з полону. Я думаю, що цю Пасху вони запам'ятають на все життя. Їхні домашні запам'ятають на все життя. Цю велику радість. І я думаю, що не в одній цій сім'ї першим ділом скажуть: слава Господу. Він воскрес. Дорогі мої, каже нам Слово Господнє, якщо ми надіємось на Христа тільки в цьому житті, що Він повирішував всі наші потреби, борги наші посписував, гріхи наші простив, сім'ї наші відновив, здоров'я наше відновив, то каже Писання, ми найнещасніші з усіх людей. З усіх людей. Дорогі друзі, Христос вмирав не тільки для того, щоб дати нам життя тут, земне, благословенне з подостатком. Так написано, все, що потрібно для життя і побожності, дала нам Його благодать. Но Христос зробив ще щось незрівнянно більше. Христос сказав: я живу, і ви жити будете. Він сказав: я воскресіння, я дорога, правда і життя. Хто вірує в мене, хоч і вмре, жити буде. Дорогі друзі, як добре, коли наша надія не закінчується тільки на межі вічності, коли наша надія йде далі, у вічність з Христом. Насправді, друзі, ніхто з нас не знає, наскільки ми надіємось на Христа. Ніхто з нас не знає. Це все вже показується на межі між життям земним і вічним.
Знаєте, є такі дивні ситуації, коли людина в церкві така, ніяка, незамітна взагалі. А підійшов час вічності, людини душа рветься до Бога. Людина поспішає, от розуміє те, що сказав Павло, для мене смерть – це надбання, тому що я вже ось-ось-ось, я вже реально буду з Господом в вічних небесах. А є ситуації, коли проповідник, який все життя проповідував про Бога, на порозі вічності зламався. Насправді ніхто з нас не знає, яка наша надія на Господа. Вона визначиться, випробується тільки там. І я дуже бажаю кожному з нас, щоб в цей момент ми готові були сказати: гряди, Господи Ісусе! Ти той, по якому тужить душа моя в цій земній пустині. Я хочу додому. Хай благословить нас Господь, церква дорога, щоб ми жили Христовим Воскресінням на цій землі, і щоб сила Христового Воскресіння підняла нас в вічне життя, де каже нам Слово Господнє, так назавсіди будемо з Господом. Хай благословить нас воскресший Христос.